В ніч на третє червня росіяни атакували Чернігів безпілотниками. У результаті були зафіксовані загоряння приватних житлових будинків та пошкодження багатоквартирної будівлі. Внаслідок удару постраждало п'ятеро осіб. Микола Григорович, мешканець пошкодженої багатоповерхівки, розповів про пережиту ніч.
Ну, он, понимаешь, как он летел, гул такой. Но мне же интересно, никогда не слышал такого. А то усиливался, усилился, потом пол, куда он туда летел, а потом поворот сделал, и вот тут он упал.
Микола Григорович, як кажуть, народився у сорочці, адже шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни поцілили градами у чергу за хлібом, він був на місці обстрілу. В ніч на третє червня допитливість пана Миколи спричинила йому подряпини, синець над оком та посічену уламками від скла голову. Лікарі надали всю необхідну допомогу чоловікові на місці, від госпіталізації він відмовився. Протягом дня на місці удару безпілотника працюють слідчо-оперативні групи поліції, патрульні поліцейські, криміналісти, вибухотехніки, співробітники Де Ес Ен Ес та медики, повідомляє поліція Чернігівської області. Муніципальна варта розгорнула штаб ліквідації наслідків, де правоохоронці приймають звернення громадян щодо пошкодженого майна, повідомила прес-служба Чернігівської міської ради. Також на місці працює благодійний фонд «Рокада». Вони роздають плівку для тимчасового ремонту вікон. З постраждалими працює психолог. Через російський удар безпілотником постраждав навчальний заклад. Там технічний персонал прибирає скло та уламки. Окрім нього, постраждало ще два заклади освіти, повідомив на своїй сторінці начальник управління освіти Чернігівської міської ради. Ще один район Чернігова зазнав російської атаки безпілотниками. В ніч на третє червня росіяни поцілили у провулок приватного сектору, внаслідок чого пошкоджено житловий будинок, господарчу будівлю, гараж, сім автомобілів та вісім будівель різного призначення. Один з будинків згорів вщент. Родина просить допомоги у небайдужих людей. Номер картки ви бачите на екрані. ка пе ЖЕК десять та Деснянське вже проводять першочергові аварійно-відновлювальні роботи, прибирання уламків скла на прибудинкових територіях, закриття пошкоджених вікон плівкою та О С Б-плитами. Окрім цього, власники зруйнованих або пошкоджених будинків можуть отримати одноразову матеріальну допомогу з бюджету Чернігівської міської територіальної громади. Власникам пошкоджених квартир потрібно звернутися до департаменту соцполітики на Мазепи дев'ятнадцять, а власникам пошкоджених приватних будинків у відділ звернень громадян на Шевченка дев'ять із заявою та переліком документів, які ви бачите на екрані. Детальнішу інформацію можна дізнатися на сайті міської ради.